Хочете подолати депресію та підняти настрій? Готуйте для себе чай із мелісою. Що саме відіграє важливу роль у подоланні депресії? Та як із цим зв'язана меліса? Зниження рівня серотоніну посилює відчуття депресії. Тому, щоб подолати депресію, необхідно підвищити рівень серотоніну, так званий гормон радості та щастя. Завдяки активним сполукам та органічним кислотам, які входять до складу, меліса здатна підвищити рівень цього гормону природнім способом без побічних ефектів. А готувати чай дуже просто. 1 столову ложку меліси залийте чашкою гарячої води та дайте настоятися. Додайте до чаю натуральний мед, але не цукор. Меліса – це природній антидепресант. До зустрічі! Приємного дня!